Завдяки цій практиці ви зможете досягти бажаного і отримати його найкращим, найвищим чином якнайшвидше. Займіть зручну позу, закрийте свої очі і робіть зараз разом зі мною глибокий вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Зараз зосередьте свою увагу на своєму серцебитті. Почуйте кількість ударів свого серця. Відрахуйте три удари. Один, два, три. І відчуйте, як розслабляються ваші ступні, ікри, коліна, розслабляються ваші стегна. Ноги стають дуже важкі, вони втискаються в поверхню, на якій ви знаходитесь. Розслабляється ваш таз, живіт, спина, грудна клітина. Розслабляються ваші плечі і руки до самих кінчиків пальців. Розслабляється ваша шия, розжимаються м'язи щелепи, розслабляється лоб, міжбрів'я, очі й повіки. І ви уявляєте, як із самого центру землі піднімається куля чистої енергії. Роздивіться, якого кольору і розміру ця куля. Ця енергія проходить крізь лаву, тверді породи, підземні води, знову тверді породи. І виходить назовні, входить в ваші ступні. Розливається по вашим ступням, перетікає вище, заходить в ікри, піднімається по ним. Іде в коліна, із колін піднімається вище, через стегна перетікає і заходить в ваш таз, окутує ваші внутрішні органи, піднімається ще вище, заходить в ваш живіт, наповнює його, огортає тут ваші внутрішні органи і по хребту піднімається вгору, проходить грудну клітину, огортає легені, серце. Далі доходить до плечей, розливається по плечам, по рукам, до самих кінчиків пальців. Через шию заходить в голову, окутує ваш мозок і виходить назовні через вашу маківку вверх потилиці. І ви можете роздивитись цю кулю, якого вона кольору, якого вона розміру. Ви переміщаєте в неї частинку вашої свідомості і зараз можете уявити себе зі сторони, як ви виглядаєте, як розслаблено ваше тіло. І тепер енергія починає підніматися вище, вона вже над вашим будинком. Ви можете роздивитися місцевість навколо, дах вашого будинку, людей, рослинність, машин. Куля стрімко починає набирати швидкість і піднімається все вище і вище і вище. Лишає позаду вже ваше місто, набирає ще більшу швидкість і лишає позаду вже країну. Розганяється, проходить крізь хмари, проходить крізь всю атмосферу, лишає позаду континенти, океани. І на цій величезній швидкості вона виходить у відкритий космос. Позаду вас величезна планета Земля, навколо вас зірки, туманності, планети. Куля піднімається вище і вище, ще вище, проходить крізь весь космос, крізь всі системи й туманності, набирає швидкість, і на цій скаженій швидкості вона виходить за простори Всесвіту у прошарок білого світла. Вона залітає цей білий прошарок, пролітає вище і потрапляє в тускле світло. Пролітає тускле світло і потрапляє знову в біле світло. Піднімається вище і вище і потрапляє до золотистого прошарку, золотистого світла, набере швидкість і потрапляє до жилоподібної субстанції, яка переливається різними кольорами веселки. Куля залітає в цю субстанцію, піднімається вище, вилітає з неї, потрапляє до рожевої димки, яка в свою чергу виштовхує її до отвору, з якого лється яскраве біле світло.
Ви піднімаєтесь вище і вище, навколо вас абсолютно все біле. Тут немає нікого, нічого. Це володіння Творця, це глибини вашої підсвідомості. Ви піднімаєтесь ще вище і розчиняєтесь в цьому білому просторі, з'єднуєтесь з ним. І зараз відчуйте легкість в тілі, відчуйте внутрішній спокій. Ви знаходитесь в володіннях Творця, в глибинах своєї підсвідомості. І якщо ви дозволяєте, щоб я поставила вам захист, скажіть про себе так. І тепер уявіть, як вам в маківку починає заходити великий стовп світла. Він заходить вам в голову, окутує ваш мозок, наповнює вас, спускається нижче, проходить через шию, в плечі, до самих кінчиків пальців. Далі йде в грудну клітину, огортає ваші легені, серце, перетікає нижче, розливається по тілу, йде в живіт, наповнює вас, спускається в таз, огортає органи малого тазу все світло. Далі воно йде в ноги. Ви відчуваєте таку легкість в тілі, таку свободу. Вам так добре. І зараз повторіть про себе за мною такі слова. Творець, я готовий чи готова побачити всі гілки своєї реальності і зробити перехід на найкращу гілку, ту, яка створить моє найкраще майбутнє. Покажи мені. І зараз на рахунок три перед вами з'являться безліч дверей. Один, два, три. Перед вами розкривається великий простір, в якому багато-багато-багато різних дверей. Ви стаєте перед цими дверми і просите, кажете: проявись, моя найкраща гілка реальності, в якій я багата, щаслива і реалізована.
Розкрийся. І ви бачите, що одна із дверей починає блимати чи світитись більше за інші. Можливо, вона просто наближається до вас із простору. Або навпаки, вона просто приковує вашу увагу, що ви вже не можете не дивитися на неї. Ви подумки рушаєте до цієї двері, підходите до неї. Уявіть, як ви берете її за ручку, відкриваєте і робите крок всередину. Скажіть мені зараз про себе, що ви там бачите? Розкажіть, що ви бачите. Як виглядає ваша найкраща реальність? Як виглядає те майбутнє, яке ви можете проживати, яке вже існує в просторі варіантів? Отже, для вас воно можливе. Роздивіться. Зараз я вам дам декілька хвилин, щоб ви в деталях змогли роздивитися цей простір, відчути його, щоб ви могли походити там, можливо, навіть прожити щось і впевнитись в тому, що це для вас можливо.
А тепер уявіть, будь ласка, що в цьому місці, де ви є, на вашій найкращій гілці, з'являється дуже красиве, м'яке, велике крісло. І ви подумки сідаєте в це крісло, розслабляєтесь і повторіть про себе за мною такі слова. Я обираю цю гілку реальності. Я лишаюсь на цій гілці реальності. Хай вся реальність, в якій я зараз був, трансформується у нову. Я приймаю своє найкраще майбутнє. Я дозволяю собі проживати своє краще життя. Я здійснив перехід. І уявіть, будь ласка, як зараз ця реальність навколо вас зникає, і ваше крісло опиняється просто в білому просторі, і ви відчуваєте, що ви зараз на вершині світу, що ви дійсно здійснили перехід. Відчуйте легкість, відчуйте свободу, відчуйте те, що ви готові це все прийняти, ви готові це все прожити і пережити.
Зараз уявіть, як ви встаєте з цього крісла, розставляєте руки по сторонам і починаєте голосно про себе кричати: Я готовий. Я приймаю. Я дозволяю собі бути щасливим. Я дозволяю собі бути багатим. Я дозволяю собі жити в гармонії і безпеці. Я є. Я важливий. Я існую. Світ бачить і чує мене. Я легко знаходжу себе. І уявіть, як вас накриває величезним, блакитним потоком світла, який проходить в кожну вашу клітиночку, загружаючи вам те, що ви сказали. Доносить до вашого мозку, до вашої нервової системи, до вашої душі ці гіперважливі слова, які ви озвучили. Тепер уявіть, як перед вами розкривається величезний океан. Ви підходите до океану, можливо, до моря, стаєте ногами в воду, перебираєте пальчиками прохолодну воду. І далі починаєте заходити глибше і глибше, поки не занирнете за головою. Пропливіть подумки під водою і уявіть, як з вас змивається весь негатив, і він лине вниз, в дно океану, і йде в ядро землі, в якому перегорає. А з ядра землі піднімається нова чиста енергія, вона лине вище, крізь всі шари землі, виходить назовні, входить в ваші ступні, розливається по вашим ногам. Іде вище і вище, йде в таз, в живіт, в спину, в грудну клітину, іде в плечі, в руки до самих кінчиків пальців. Через шию заходить в голову, гортає ваш мозок. Ви заземлені, ви тут. І коли будете готові, можете відкривати очі. Але я вам рекомендую ще декілька хвилин полежати і насолодитися енергією і теплом, які ви отримали.